Найщиріші вітання та доброго здоров'я всім тим, хто заглянув у гості. З новорічними святами вас. У мене сьогодні перше січня, день вихідний, звісно, буду вишивати. Як же без цього? І е, на найближчий час не знаю і не хочу планувати, що саме я буду вишивати. А, вирішила собі, що буду, от який сюжет я захотіла в цей день, такий взяла і повишивала. Без якогось планування, ну, принаймні на, на найближчі десять днів. Ну і, звісно, першим сюжетом це буде Luca-S Gold Creek. Він у мене зараз серед моїх найулюбленіших сюжетів, в топ три, напевно, і йому я приділяю зараз найбільше уваги. Ну, з нього і почну дві тисячі двадцять третій вишивальний рік. А от так він виглядає на зараз, цей сюжет. І я починаю його вишивати. Скільки буду вишивати, як довго, скільки днів підряд, нічого не планую, нічого не загадую. Як мені захочеться, так і буду робити. Все, іду вишивати. А мій е, золотий струмок підріс аж на дві тисячі чотириста тридцять шість хрестиків. Так, що ж я повишивала, зараз вам розкажу. Вишилися у мене отут всі камінчики повністю, уже немає ніяких абсолютно пробілів. Рухаюся я вліво, також отут зашиваю все максимально. Добралася я до оцієї ось частинки, це вже починається сама річка, чи це озеро? Ні, це таки річка. І рухаюся я тепер повільно от сюди вверх. Тобто хочу оцей квадрат зашити. В цій області мені ще залишилося, там, здається, також дві тисячі сто, здається, хрестиків. Оця частина включається, тут палатка буде вверх вишиватися. Ну і оця частина, в принципі, також тут небагато, ну загалом дві тисячі хрестиків з копійками. Я думаю, що вже до наступного показу цього сюжету буде у мене ця область повністю зашита. Так, ну, вишивався у мене цей сюжет три чи чотири дні з невеликими перервами. І, в принципі, результат доволі непоганий, більше я поки що нічого не вишивала. І зараз я подумаю над другим сюжетом, що ж я візьму ще собі повишивати. Перегляну свої запаси, свої процеси і покажу вам незабаром, що ж це буде за сюжет. Ще один сюжет, який я планую повишивати найближчими днями, буде панелька від Anchor «Альпійський пейзаж». Старт дві тисячі двадцять другого року. На зараз вишито у мене чотири тисячі сто сорок один хрестик, і у відсотках це двадцять п'ять цілих двадцять одна сота. Хочу, планую завершити його найближчим часом повністю, принаймні максимум зусиль докласти, щоб, в принципі, отримати вже на початку року фініш, гарний фініш, і скоротити трохи число процесів, які у мене вже в роботі. Ну і якщо захочу з чимось стартувати, то сумління не буде так сильно дошкуляти. Тож, починаю його вишивати і незабаром покажу вам свій прогрес. Привіт! Повертаюся з результатами відшиву по альпійському пейзажу від Anchor. Я його, як бачите, перезап'ялила, перенесла процес на раму. Стало мені не вистачати нурги. Ну і хочу, щоб всю цю красу було видно повністю. Ну, вона буде видна майже повністю, тому що все одно ще вишивати вниз десь близько третини всього сюжету. А мала зняти проміжний звіт, але так захопилася, особливо після того, як перенесла на раму, і натяжка стала гарною, і робота стала більш і охайною, і канва не пом'ята, і якось приємніше стало вишивати, легше, приємніше. То я опам'яталася вже, коли аж <laughs> нашила додатково три тисячі шістсот п'ятдесят два хрестики, і у відсотках зараз ця робота сорок сім цілих сорок чотири сотих. Вишивала я її там близько п'яти днів, Трохи переривалася на інший процес, але такими набігами на цю роботу загалом десь п'ять, може близько шести днів у мене було відведено. Покажу ближче вам оцю красу. Вже є перша корівка. Ще, правда, без беку, але вже, в принципі, обриси є, можна зрозуміти, що це якась корівка собі там відпочиває на лугу. Вишилося повністю небо, гори, усі будиночки, і я вже оцю частиночку майже всю зашила. Тут залишилося буквально біля корівки трохи лугу дошити, і вліво буду просуватися, буду вже буде скоро, а ось оця частинка буде вже спинка оцієї другої корівки, тобто рухаюся вліво і зашию повністю всю частинку доступну, поки без перемотки з лівої сторони, та буду рухатися потім вниз. О, процес нескладний, є а, кілька блендів, серед зелених їх два чи три, точно не пам'ятаю. Небо, гори також там два бленди, ну, тобто без фанатизму, але вони дуже там доречні, ці бленди, і таку загалом гарну роблять картинку. Ось такі результати. А я зараз буду змінювати сюжет і повертаюся знову до золотого струмка від Luca-S. А, як вже казала, хочу максимально цього разу все ж спробувати оцю частиночку зашити. І ця виділена область у мене в сазі. Вона якраз є посередині снапів, і хочу зашити та переходити до інших ділянок цього сюжету. Власне, мені дуже хочеться наблизитися до цього будиночка. Люблю їх дуже вишивати. Такий він е, гарненький, такий затишний. Хочеться туди вже прямо добратися до нього, тому а, починаю знову вишивати і скоро вам покажу, як же змінився мій золотий струмок.
А, вітаю знову, повертаюся з золотим струмком до вас. А, хочу поділитися результатами одного вишивального дня. День вихідний, тому багато часу було на вишивку. І загалом мій сюжет підріс ще на тисячу двісті тридцять сім хрестиків. На зараз готовий цей сюжет на шістнадцять відсотків. І те, що, в принципі, планувала, плануємо одне, <laughs> беремо вишивку до рук, і творчий порив кудись тягне в інше місце, ніж в те, яке ти збирався повишивати, повернутися, коли ці плани проговорював. Для себе я хотіла вишити оцю палатку сюди вверх, завершити такий уявний квадрат, який я собі вибрала в якості області зашивки такої першочергової. А палатку не шила, потягнула мене в оцю сторону, де більш складні моменти. Каміння вишивається тут достатньо заморочисто, я не скажу, що прямо якось дуже складно, ні, але треба часто змінювати нитку, багато однотонних близьких кольорів, тому і порахувати треба, і частіше змінювати нитку. Коротше, більше заморочливі такі області, ніж, наприклад, просто палатку взяти два кольори і там зі швидкістю триста хрестиків на годину швидко це зашити. Ну, чомусь не захотілося мені там, ми не шукаємо легких шляхів, я вирішила вліво просуватися так, пам'ятаючи, що я хочу якнайскоріше до цього будиночка до, до, дотягнути цей вишивальний такий, таку вишивальну стежинку прокласти. Тому, в принципі, рухаюся вліво. Але понизу я отут зашила все, не видно ці добре бежеві кольори. Але отут все зашито. Ось оця частинка, це вже сам струмок. Я його сама, якщо не знаю, що він там вишитий, то шукаю, де ж, де ж я там вишивала. А коли додадуться інші кольори внизу, то вони відтінять оці бежеві відтінки, буде видно, що там вже щось нашито, тому що так, на перший погляд, нібито там ще голочка не торкалася тієї частини. А, ну, ось такі поки просування. Чекаю, все ж таки хочу цей процес перенести на <clears throat> раму Ем, щось, ідея просто переставляти снапи по, по вишитому, як то кажуть, <laughs> мене не дуже приваблює. Хочу перенести на раму, але розумію, що ця рама має бути велика, там п'ятдесят чимось сантиметрів, тому що е, цей сюжет в е, ширину, ні, в довжину п'ятдесят один сантиметр. Плюс припуски, рама і, і на п'ятдесят четвертій рамі не поміститься. Коротше, буду якось краї підгинати, щоб всю цю красу розмістити на великій рамі. Ну, так я собі планую. Принаймні, рами замовила, чекаю, маю на днях отримати. Тож, напевно, наступного разу, коли я буду показувати цей сюжет, він уже буде в мене на новому місці. Так, ну, все, буду, буду що? Буду зараз вам показувати вже свою новинку, тому що її вже проанонсувала, ще ніяк не показала. Давайте ж перейдемо до е, цієї новиночки. Отож, перед вами новинка, крайня новинка Luca-S, а новинка грудня місяця. І зараз ми її детальніше пороздивляємося. Так, ну, мене перш за все зацікавила назва та її переклад. А загалом, якщо брати назву цієї, цього сюжету, ось румунською написано, ось отут, переводиться як дерев'яний котедж. Якщо брати англійську версію перекладу Log Cabin General Store, то, типу, це магазин дерев'яних котеджів. Ну, це такий підстрочник, буквальний переклад, але можна зробити висновок, що це якийсь магазин. Тим більше, що на самій, на самому цьому котеджі чи магазині написано, що це універмаг, магазин, General Store, тобто якийсь магазин. І на те, що це також магазин, вказує ось оця, цей напис біля дрів оцих порубаних, що це дрова, дерево, дрова на продажу. Коротше, я не зовсім розумію, що ж мається на увазі. Все-таки це дерев'яний котедж, чи це магазин дерев'яних котеджів, чи це просто магазин якихось по, по продажу виробів з дерева. <laughs> Ну, неважливо. Трохи тут перемудрили, як на мене.
Я можу, звичайно, помилятися, я не знаю, чи це за мотивами якої картини чи дизайну розроблений цей сюжет. Тут, в принципі, вказано, що це Річард Макнелі чи Макнейл, чи це назва дизайнерської студії. Коротше, я не знаю, не буду фантазувати, але, як на мене, трошечки така неточність, можливо, плутанинка невелика в назві, принаймні, є. Ну, але ж назва відсилає, власне, до самого сюжету, що малося на увазі, так, тому це, в принципі, важливо, я вважаю, як, як ти е, назвеш цей сюжет, чи це просто е, дерев'яний котедж, в який там приїжджаєш на відпочинок, там на вихідні чи ще щось, чи це все-таки магазин-котедж, чи це магазин при котеджі, коротше, не ясно, але сама, сам сюжет, він нібито більше схиляє до того, що це ж місце відпочинку все ж, тому що і чолов'яга тут рибак, щось він там якусь рибку вудить, так, і ось ось стільчик тут він типу сидить, і човник, і, в принципі, домашня живність, і, і собачка, і не одна собачка, і каченята, ну, схоже на, в принципі, котедж. Ну, можливо, ще якийсь магазин при цьому котеджі, який там займається заготівлею деревини і попутно її продає. Ну, щось таке. Я якби свою думку на це висловила, якось воно мені так бачиться. Так ось, сюжет великий достатньо. Вишивається на вісімнадцятій аїді, сімдесят один колір муліне Anchor використовується і розмір сюжету сорок сім на тридцять чотири. Ну, давайте глянемо, що ж там у нас всередині. Зараз я його відкрию і глянемо, що ж там. Так, ну і давайте ж дивитися, що тут у нас вкладено. Ну, звичайно, ниточки, само собою. Скільки у нас тут палеточок? Так, три, чотири, п'ять, шість палеток ниток. Нитки Anchor. Щось ця коробочка трошечки в мене розвалилася. Ниточки всі зі значками, на палетках стандартно, все як, як завжди, нічого нового. Нитки багато дуже бежевих відтінків і кольорів, і їх відтінків.
Повторок начебто немає, тобто всіх кольорів по одній, по одному, по одній намотці. Так, дівчата, до речі, зовсім для себе несподівано, скільки вже вишиваю Luca-S, недавно до мене тільки ця інформація дійшла якимось чином, що сама оця планшетка, вона ж і виступає органайзером. Ну, так, зараз я проколупаю чимось цю дірочку. Так, ось, берете і виколупуєте цю дірочку. Все. <laughs> Все дуже просто. Відрізали пасму, причепили. Можливо, хтось і знав, можливо, ви всі знаєте, тільки до мене це зараз дійшло, не знаю. Але тепер, в принципі, я раніше була взагалі е, противницею будь-яких органайзерів. Ну, не то, що противницею, я сама ними не користувалася. Ну, кому як зручно, той так і робить. Це е, справа абсолютно кожного, мене це не захоплювало. Тобто там до, тривала підготовка до вишивки, там, розвішування на органайзери. Я в основному купувала набори, все вже було розкладено на органайзерах, я додатково організацією не займалася. Але з часом я почала розуміти, до мене почало більш це, скажімо так, таким методом проб і помилок, методом пошуку більш якихось зручних способів організації вишивального процесу, щоб максимально скоротити оці всі перезарядки ниток, я зрозуміла, що органайзери дуже в цьому допомагають. Більш того, якщо зразу там зарядити кілька голочок, кілька кольорів, то а, ну, ефективність вишивання росте. І я, в принципі, з часом до цього приходжу, ще не зовсім я до кінця осознала, що мені це точно потрібно до кожного процесу, але я до цього йду, наближаюсь принаймні. Так от, я була приємно здивована, що Luca-S вже все за мене зробив. Мені залишається тільки відрізати пасму тієї довжини, якою я, мені комфортно вишивати, навішати сюди, і все. Все зроблено. Все геніальне просто. Так що майте на увазі, якщо хтось так само, як і я, ще цього не знав. Так, що у нас тут? Голочки дві і нитковдягач. Голочки двадцять шість. Написано вже, до речі, я ніколи не бачила, щоб Luca-S підписував номери голок. Так, в такому вони конвертику.
Так, вісімнадцята Аїда розлінована. Ось беру її до рук, дівчата, вона набагато цупкіша, ніж та, на якій я зараз вишиваю свій Gold Creek. Я, здається, казала, що канва мені здалася такою, як, ну, дуже м'якою, дуже такою не, якоюсь нестабільною, яка форму погано тримає. Ця Аїда зовсім інша. Вона, можна навіть почути, як вона шурхотить по картону. Вона достатньо, ось навіть не гнеться, цупка. Тобто це та Аїда, до якої ми, в принципі, усі звикли. І так мені не здалося, що в Gold Creek трошечки, трошечки Аїда не така. Непогана, але не така. Так, ну що, власне, все стандартно, як зазвичай. Схема. Схема у нас тут листів достатньо багато, якось вона так складена цікаво. Серединка в серединку якось вона. А, крупні значки, є кольорові. Раніше схеми були тільки чорно-білі, зараз є кольорові уже елементи і е, позначення. Ну, буду розбиратися, що це. Так, листів у нас не буду рахувати скільки, схема велика. Ну і складені вони якось не зовсім по порядку. Так, є, звичайно, ключ до цієї схеми. І є у нас тут, зараз я гляну, чи є у нас бленди. Так, є два бленди, небагато. Основна техніка вишивання тут тільки хрестик у два складення. Загалом у стібках розмір роботи триста тридцять шість на двісті сорок. Ну, як я сказала, на вісімнадцятій аїді розмір буде сорок сім на тридцять чотири. Є бекстіч і є фрузелки. Де вони, поки не ясно. Буду дивитися схему, тоді буде зрозуміло, де ж вони можуть бути. Ну, але явно, так, вибачте, трошки захиталася моя конструкція. Явно, я думаю, вони на квіточках, напевно, ось тут вони будуть. А, можливо, на оцих квітах. Коротше, десь, десь мають вони бути, як це е, зазвичай, це якісь квіти, якась рослинність. Коротше, ось така краса.
Ось така краса красивуща. Все, як я люблю, пейзажі, тваринки. Дуже гарно тут виконане небо і гори. Схоже, вже Танюша сказала, що схоже дуже на велич природи небо, погоджуюсь, так, дуже, дуже воно перегукується з тим сюжетом. Багато таких дрібних деталей, які хочеться роздивлятися і щось для себе новеньке відкривати. Ось така новинка. Я усім вам дякую за перегляди. Заходьте в гості. Якщо подобається відео, ставте вподобайки. Всім вам безпеки, миру, Україні нашій найскорішої перемоги, спокійних днів і ночей, без тривог, без прильотів, без того жаху, який зараз переживає Україна, щоб всі ви були живі, здорові, і щоб наша перемога настала вже в цьому році, і щоб все у всіх було добре. Усім міцного здоров'я і до зустрічі у наступних відео.